Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні е, дуже класний день у Ванкувері. Січень, але погода просто неймовірна, тепло, тринадцять чи дванадцять градусів. Світить сонечко, травичка, вся соковита, зелененька. Ось так виглядає задній дворик нашого нового орендованого житла. Такий у нас backyard. І я, і я зараз направляюся в... Так, а як відкрити? І я зараз направляюся на, старе, на стару квартиру. Вже роблю останню ходку, забираю велосипед і буду розкладати свої речі у новій квартирі, новому житлі. І паралельно вам познімаю, можливо, Ванкувер сьогоднішній гарний сонячний, тому що от за, за ось цим будиночком вже видно гору. Можливо, буде мож, ну, якось вам можливість показати ці гори на кращому фоні. Продовжується мій переїзд з квартири на іншу. Дивіться, друзі, я не сильно вибагливий до погоди і я не переживаю. Якби мені довелось жити в провінції, де якісь морози, наприклад, Манітоба, там Саскачеван чи Альберта, але люди, які говорять, що Ванкувер — це постійний дощ, то дивіться, бувають ще і ось такі дні, наприклад, п'ятнадцятого січня, дивіться, да? От такі собі деньочки бувають. І саме головне, що, ну, зрозуміло, що не жарко, бо це зима, всього лише тринадцять градусів тепла в січні. Але окрім цього, ще повітря таке свіженьке, вологе, мокреньке, мокренька травичка. Ось так виглядає Ванкувер в середині січня, окрім дощів, які тут, безумовно, йдуть часто. Але і отака краса трапляється. Блін, реально як влітку йду, окулярів мені бракує. За рахунок того, що тут дивіться, скільки хвойного всього. Тут якісь кущі хвойні, там попереду хвойні, от якесь, як не знаю, теж хвойне дерево, навіть приблизно не знаю, як воно може називатись. І так зелено, то складається враження, що тут літо, сонце світить, що треба окуляри, е- все зелененьке, тепло, і мені в цій кофті навіть трошки, можна сказати, жарко. Тому прикольно тут, прикольно. Але зазвичай не треба цього приховувати. У Ванкувері дуже часто йде дощ. Останніх е, два дні на роботі йшов дощ, то Я, працюючи на вулиці, змокав, спина була мокра, взуття теж трішки так промокло, було дуже дискомфортно. І працювати на вулиці у таку, у таку погоду жахливо. Але якщо порівнювати інші міста Канади, то, можливо, в дощ можна одіти якийсь плащ і працювати ще можна на вулиці, на будові. Але в містах таких як Едмонтон, там Вінніпег, Калгарі, напевно, можливо, ще, я не знаю, є два міста, мені здається, Саскатун і Реджайна, якщо я не помиляюсь, то в тих містах, е, напевно, буде все набагато гірше з погодою. І зимою такі роботи, як будівництво. До речі, мене одна жінка в коментарях, по-моєму, жінка, е, поправила і каже: фу, в мене, типа, мені неприємно слухати, мені ріже по вухах слово будова. Що значить будова? Будова — це ніби як будівля, а, а ви на будівництво неправильно говорите. Але це все не просто так. П'ять років проживши у Польщі, е, складаються якісь такі, не то що стереотипи, а якісь фрази, які в тебе просто вселилися в твою підсвідомість, і ти на валюту говориш злоті, а, а на роботу, на будівництво говориш будова. Ну, такі звички є. Я буду намагатись перелаштуватись і говорити правильно. Так, окрім цього, що ще вам хотів розповісти. Зараз на даний момент останні відео набирають дуже багато переглядів, і в мене, ну, я радий, що появляється така, ну, це не можна сказати проблемою, а таке питання, що правильно і як правильно розраховувати свій час. Бо час потрібно потратити на те, щоб поїхати в магазин, купити, наприклад, якихось продуктів, підготуватись до роботи, до роботи, пошукати собі якісь, е, якесь взуття на роботу, бо мене дуже від мого, яке мені подарував Дмитро, який вже п'ятнадцять років знаходиться в Канаді. Мене від, від того взуття болять п'ятки дуже сильно, тому я хотів би купити собі щось інше, бо я втомлююсь на роботі не від того, що я працюю, а від того, що просто мене болять ноги і я ледве ходжу. Тому я думаю, варто купити, не, не варто на таку, на такій справі економити. Взагалі, мені здається, що вживане взуття – це не дуже гарний варіант, бо взуття, коли ножка втоптує, має якусь свою форму в підошві або взагалі по всій, по всьому, по всьому об'єму е, якогось там кросівка чи чого. І коли ти одягаєш вже свою ножку туди всередину, то вже вона лягає не так, як треба було. Тому мені здається, що це не дуже класний варіант. Hello. Не дуже класний варіант купувати вживаний одяг. Можна, це нормально, мені здається, а, але не взуття. Окрім цього, це я вам про розподіл свого часу. Тобто закупи, підготувати, підготуватись до роботи, змонтувати нове відео. Обов'язково теж потрібно. О, це будівля з пальмами. Не знаю, чи я ще цю будівлю побачу, бо я роблю останню ходку свою за велосипедом для переїзду на іншу квартиру. І, і я, можливо, вже навіть і не буду на цьому районі, а як буду, то не обов'язково попаду під ось цю будівлю. Тому ось така гарна погода, ось таке сонечко. <laughs> Так гарно ці пальми виглядають, хочу їх ось так ще на пам'ять собі зазняти. І монтувати треба відео, а так як відео набирають багато переглядів, то коментів, відповідно, теж буває сто, буває двісті коментів. Люди між собою щось там переписуються або задають якісь запитання. Часто хто просто каже, все у вас буде добре, ну підтримує. Тобто дуже вам дякую велике за підтримку. Мене це мотивує, стільки вподобайок і коментів, я дуже щасливий, що на кінець-то за три роки YouTube почав показувати мої відео. Це однозначно пов'язано тільки з темою Канади, бо це дуже зараз популярно, але тим не менше я відео завжди любив знімати, і зараз я просто попав, можливо, в потрібний час, в потрібне місце. І не знаю, як розподіляти цей свій час, тому що я е, хочу відписати на ці всі коментарі, а коли я сідаю це робити і відпишу на сто коментарів, то в мене просто злітає одна-дві години. А дві години в сьогоднішньому житті це дуже багато, тому що за них можна їсти щось приготувати і поспати трошки більше, і кудись поїхати щось зробити. Тому я не знаю, я дуже вдячний за те, що ви пишете. І на даний момент я справляюсь відписувати на ці коментарі. Останніх відео сорок, які я е, випустив, я поки що не пропускав ні одного відео, де не зміг відповісти на ці коментарі. Ну я бачу, що мені вже бракує часу, тому що за дві години я би міг склепати якесь відео. А, а так цих дві години я просто трачу на те, щоб відповідати на коментарі. І завжди це є не дуже е, актуальним, бо відео виходять з запізненням. І, наприклад, якщо я вже знайшов роботу, люди дуже, дуже вам дякую, що ви радите і робите це, але люди радять якісь інші там роботи, а мені вже це ніби, як грубо кажучи, не потрібно. Тому Не знаю, бляха, як правильно розподіляти час. Якщо ви дивитесь це відео і є бажання написати якусь корисну інформацію про тайм-менеджмент, там, чи як це правильно назвати, тому буду радий почитати. Ось так. А взагалі про Канаду у, напевно, вісімдесят відсотків людей, і в мене в тому числі було враження, що це країна з снігами і, і вічною мерзлотою. Але зараз в січні йти ось тако в футболці <laughs> і розчібати кофту, бо мені жарко, ну це реально дуже дивно. І оце, от мені дуже це піднімає настрій, бо саме за цим я приїхав у Ванкувер. Дощі мене не сильно лякають, морози теж, але можливість бачити таку погоду взимку, це вражає реально. Заходжу ще раз до нашої будівлі за своїм велосипедиком. Ось, друзі, яка різниця оцих двох наших помешкань. Тут будівля стоїть, а жили ми ось там внизу, прямо в підвальному приміщенні. І сонячні промені, можна сказати, навіть світло денне попадає в квартиру, але сонячні промені абсолютно не попадають. А в цьому житлі новому теж рахується як basement, ніби як підвальне приміщення, але тим не менше воно знаходиться на рівні, вікно знаходиться на рівні очей, і взагалі ти виглядаєш з вікна, в тебе травичка, як, ну, я би сказав, як в Україні, ніби там, чи в Польщі перший поверх. А тут, в цьому, в цьому старому будиночку, який ми орендували, це називається basement. Ну, різниця є, ти виходиш, в тебе зразу травичка під ногами, подвір'я, backyard, скажу по-модному, чи по-англійськи просто. В тебе подвір'ячко, а не сходи наверх в цивілізацію, і ти живеш в підвалі. Хоча для мене це зовсім не має ніякої ролі. Жити, я вважаю, потрібно там, де ти платиш мінімальну суму для того, щоб зекономити, або там, де тобі подобається, бо ти не потребуєш економії, а просто хочеш якогось комфорту, чи якихось умов, чи якогось, е, якоїсь локалізації, яка тобі підходить для життя, роботи і так далі. Для мене це взагалі не має ніякої різниці. Я ось приїхав у цей Ванкувер і, і дивіться, ось ззаді, позаду ось там гори. І мені так це подобається. Я про це місто дивився якісь відео, дивився якісь фотографії, а зараз сам в ньому знаходжуся. Гарна погода, світить сонечко. І в мене сонечко, що я сказав? Сонечко. І в мене дуже гарний настрій. Кручу. Не кручу ще педалі, але йду з вами і ось так спілкуюся. Мені їхати вісім кілометрів, тому Приблизно хвилин сорок потрібно велосипедом, годинки півтори-дві йти пішком і тридцять хвилин їхати автобусом. До речі, в автобусах є біля лобового скла такі тримачі для велосипеда. І якщо ти підходиш до автобуса з велосипедом, то можна його туди просто якось закріпити. І водій почекає, поки ти це зробиш, ти далі сідаєш собі в автобус і їдеш. Я хлопець з села, не бачив, як це робиться. Верніше бачив, але дуже здалека і було темно. І я так щось боюся це стояти, там тупити, неправильно його, його цей велик закріпити, щоб він десь злетів на тротуарі. Мені трошки стрьомно, треба подивитися, як це люди роблять. І, можливо, пізніше і сам би так зробив. А зараз якось, не знаю, гарна погода, в принципі, можна проїхатись. Можливо, якби йшов дощ і була якась ніч, то я би так по мінімальному ризикнув і закріпив цей велик і просто собі поїхав би так по-модному, по-канадськи. А зараз погуляю, дуже класна погода. Дивіться, хтось виніс, виніс тренажер на смітник, баскетбольне кільце. Ось так виглядають задні двори. Ну як задні двори? Не парадний вхід до будівлі, а отакий з іншої сторони. Людські гаражики. Тут часто повинні стояти баки зі сміттям. Не знаю чому їх зараз тут немає. Але ось так виглядають внутрішні вулиці. Тобто там спереду вулиця, наприклад, дев'ятнадцята зліва, не спереду, а зліва, справа двадцята вулиця, а між ними йде ось такий провулочок. О, ось і баки зі сміттям. Дівчинка така в халаті вийшла. Не дівчинка, а дівчина, можна сказати. Ось така краса ванкуверська. І Андрій на ровері добирається додому нового. <laughs> Дуже тут класно вулиці пронумеровані і дуже зручно. Я знаю, наприклад, що моя, моє попереднє житло на двадцятій вулиці, а наступне житло на тридцять третій. Вулиці йдуть зверху донизу, тобто з півночі на е, південь. І, відповідно, коли я пересуваюсь по місту, то я знаю, що мені потрібно їхати просто на південний схід. І ось так я їхав якоюсь вулицею, е, такою, яка перетинає ці всі вулиці, там дев'ятнадцята, двадцята, бо вулиці йдуть в горизонтальному положенні, а я їду такою перпендикулярною вулицею і бачу, так, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята. І кожна вулиця мала якийсь горбочок. Та крута вулиця з таким високим горбиком. Інша не настільки, я їхав вниз, їхав і доїхався до такої вулиці двадцять якої це другої, де видався найбільший горбок під верх і більше немає спуску вниз, а тільки поворот назад, звідки я приїхав. Відповідно, я просто чекав для себе кращого варіанта, а заїхав е- в таку най... вулицю останню з найкрутішим горбком. Але нічого, прогулятись теж можна. А коли я піднімаюсь на якийсь, на якийсь горбок, то скоріш за все, що буде з нього і якийсь спуск. І відповідно можна буде проїхатись з таким приємним вітерцем. Не думав я, що Ванкувер місто з такою горбистою місцевістю, але і Калгарі, і Ванкувер я помітив, що доволі таки багато таких горбків, підйомів, спусків. Я не думав, що тут так. Одне мене дивує, проживши тридцять років в Україні і в Польщі, то я не розумію, як люди можуть жити ось так без парканів, а просто мати доріжку до самих дверей, де будь-хто може зайти там на твою територію, щось там, щось там недобре зробити. Ну, коротше, ми так звикли жити, обмуруватися парканами і жити. А тут в людей якийсь світогляд зовсім інший. А якщо брати якісь наші бізнесменські або депутатські маєтки, то там взагалі такі паркани по три метри, нічого не видно. Купа камер спостереження, собаки. Таке, по-іншому люди тут живуть. Ось тут більш-менш вид на гори непоганий. Їх добре видно. І <laughs> знову затяжний горб. Йолки-палки. Дивіться, яке все соковите. І окрім хвойних дерев, є якісь кущі ось з такими листками. Ці кущі не такі соковиті, а оті прям блистять, зелені. Відповідно, це місто не тільки має багато хвойних дерев і травичка, і тому тут все зелено. Але тут і справді такий клімат якийсь дивний, що багато дерев і кущів з листочками, і зимою вони собі живуть, не опадають. Прикольно.
Останніх п'ять років я жив у Щецині, тому ось така травичка взимку для мене не дивно. Там теж подібний клімат, немає снігу, часто взимку дощі і зелена травичка з великою вологістю. Але тут прям багато листків на деревах в січні, і це, і це дивує, які паркани височезні з зелені. Просто. До речі, дуже багато людей, не багато, а вже разів три, можливо п'ять, пишуть: о, ти такий сякий, з лісу ніби вискочив, ніколи не бачив нічого, ніби все життя в селі прожив. Та ніби ні, і можливо навіть, що я подорожував більше, ніж ті люди, які пишуть мені такі коментарі. Бо я не пам'ятаю, скільки я там тринадцять чи п'ятнадцять країн відвідав. Е, але тим не менше, я не перестаю дивуватися ось отакій красі, отаким зеленим соковитим листочкам гарним. І, і це нормально, люди. Я просто радію життю, ділюся з вами своїми емоціями, бо мене це вражає. І війна показує, я, звичайно, слава Богу, цього не відчув, але, на жаль, війна показує, що цінувати потрібно зовсім не гроші і не багато іншого матеріального, а просто ти, а просто то, що ти спокійно живеш, маєш сім'ю і маєш можливість гуляти, бачити цей світ. І це насправді є дуже велике щастя. Тому не все порівнювати можна в ціні, в грошах, а можна просто радіти чомусь маленькому, навіть такому, як доставка в Ванкувері. <laughs> Зрозуміло, що це не дуже перспективно, і я на це не покладаю великі надії, що зможу чисто на доставці забезпечувати себе і свою сім'ю. Але тим не менше я хотів місяць-два просто поїздити, поїздити собі по цьому місті, подивитись його, подихати цим повітрям і потім, можливо, вже йти на якусь стабільну роботу. Але приїхав я не в ту пору, приїхав в грудні в Ванкувер, коли весь світ готується до свят, закінчуються різні проекти, всі роботи, а ми приїхали шукати роботу. Тому старт був неймовірно такий е, насичений в мене на емоції, бо я переживав.
Але зараз я знаю, що якщо так складеться життя і в мене буде можливість побачити, наприклад, США, ну що я би хотів, бо я хотів би побачити місто Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі, то це точно буде не поїздка в грудні, в листопаді чи в січні. Бо для того, щоб переїжджати в якісь інші міста, потрібно бажано зразу піти влаштуватись на роботу, а в цю пору роботи немає. Це моя помилка, але я думав, що велике місто, багато дуже можливостей і відповідна роб-, відповідно робота теж знайдеться. І навіть якби вона не знайшлась, то я знав, що на доставці робота завжди буде. Зі свого особистого досвіду в Польщі я працював на доставці і заробляв таку суму, там двісті-триста злотих в день. Одного дня на скутері було навіть триста дев'яносто майже злотих. Це нормальна сума, щоб прожити в Польщі. Навіть з сім'єю чотириста-триста злотих вистачає. І я надіявся, що без сім'ї для одного себе я зможу навіть на доставці, навіть на ровері заробити якусь суму, яку, якої мені вистачить для того, щоб тут якось акліматизуватись, освоїтись і так далі. Але вийшло зовсім не так. Люди пишуть, називають мене і моїх товаришів джентльмени удачі, що ви поїхали всліпу без мови, без професії в таку пору та ще й на найдорожче місто Канади і світу. Але нічого. Багато хто пише, що в мене буде депресія продовжуватись ще дуже довго. По собі судять, що в них рік, а то й три була депресія. Мені здається, що це не так. Я вже сьогодні бачу цей красивий такий сонячний день, бачу цю зелень і вже кайфую від цього міста, ніякої депресії в мене немає. Знаю, що знайшов роботу. Зараз є в мене велика можливість і класна дуже можливість вчитись на цій роботі, навчатись цій даній професії сайдінгу. І мені здається, вона в Канаді дуже популярна. І в подальшому можна буде заробляти непогані гроші. На прожиття комфортне, я думаю, їх повинно вистачати.
Дивіться на цих білочок, чорненька і сіренька. Яка краса, дивіться. Хі-хі. Тринь-тринь-тринь, шкраб, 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 полізли від Андрія, втікли. Блін, як їх тут багато, одна, дві, три. Просто за хвилину штук п'ять побачив білочок. Друзі, добрався я додому, сіла в мене батарейка, і я не зміг зняти вам ще дуже прикольні якісь місця у Ванкувері, поки я добирався додому з одної, з одного мешкання на інше. Дуже був гарний парк, люди так гарно собі розмірено відпочивають, гуляють, грають якісь різні ігри. Ну, коротше, дуже парк біля нас тут є е, крутий недалеко. І що мене дивує, <laughs> дивіться, сьогодні січень місяць, я просто стою в футболці на дворі і мною не трусить. Е, ясно, що мені не дуже комфортно, бо свіженько, дванадцять-тринадцять градусів тепла. Але, тим не менше, ти виходиш, і сьогодні перший день у Ванкувері за місяць проживання, коли я відчув справді ось це місто, за яким я сюди і їхав. Зрозуміло, що тут дуже багато дощів, і я цього не виключаю. Але, тим не менше, ось така погода дуже радує, і якщо зимою вона така є, то влітку тут по-любому буде дуже гарно, дерева будуть цвісти, ну, коротше, буде дуже багато зелені, і мені здається, дуже круто. Дивіться, на цьому подвір'ячку ще є ось така каяка якась. Власник, можливо, займається якимось там видом спорту. І дуже класне все-таке місто. Ось таке вийшло відео. Багато я вам нарозповідав сьогодні. Але, тим не менше, показав, як виглядає не центр міста, а, а його якісь околиці. І околиці дуже такі приємні, комфортні та затишні. У нас на подвір'ї з Русланчиком ось так стоять наші велосипеди. Того, якщо будете йти з вулиці, не надумайте їх нас стирити, бо ми будемо їх прив'язувати. Закінчую я це відео. Якщо сподобалось, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо тобі цікаво це місто і як я в ньому освоююсь, то можеш підписати на канал, тому підписатись, тому що я планую і далі знімати відео і показувати красу цього міста, жити і освоюватись. До зустрічі, друзі!